Sir, I'm gonna need to see some ID. Oh, never mind.
Так, ну що, друзі, всіх вітаю на новому реплеї, і у нас сьогодні SHERIDAN. SHERIDAN, я чесно ніколи собі не міг уявити, що SHERIDAN може потрапити на якісь такі топові реплеї, тому що це капець. Скільки він тут всього повинен зробити по тим цифрам, що я бачив, я чесно не вірив, що SHERIDAN таке може. Я його зараз прокачую, до речі, на стрімах, тому буду зараз вчитися, як буде грати цей гравець, що може SHERIDAN і взагалі, наскільки класний цей танк. Тому що мені здавалося, що ну не такий він уже імбовий, як тут зараз нам буде показувати цей наш головний герой. Так, ну що, перший постріл мимо. Полетіло кудись, полетіло кудись по пташечкам, напевно. Ворожа ПТХ, китаєць, китаєць їде на позицію. Що він буде робити? Їхати далі? А він їде далі, він просто їде далі. Все, він зрозумів, що тут уже не проїхати. Кунцепанцер ворожий засвітився. І, до речі, ми його просвітили, тому що в нас тут стоїть бонова оптика. Ну дуже він вже любить цього SHERIDAN, в нього тут дві відмітки, наскільки я побачив. Нам на підмогу приїхав тут новий колісник. Ну, напевно, вже й не настільки новий, але я трішки мало останнім часом грав в танки, тому для мене він новий. Так, для мене він новий. Що ж. І, до речі, цю мапу так класно переробили, особливо завод, мені подобається. Що, ворожий кунцепанцер вирішує, що треба йому їхати, треба їхати піджиматися на гору, адже тут уже встановлюють свої правила колісники на SHERIDAN. А як він контролює все? Ви подивіться, як контролює. Він розуміє, що на центрі їде танк, і там кунцепанцер піджимається. Оце, я розумію, третє око у нього відкрите максимально. Хочу подивитися, що тут у нас по альфі. Так, 390, а кумулі пробивають, що 280. Добре, добре, не так вже й погано. У нас вже мінус 2 танки, в них мінус 2 танки. Все йде ніби як завжди у рандомі World of Tanks. 60 ТП теж отримав борт, так, теж на 406. Отак от, будете знати, як прокатувати тут біля нашого імба SHERIDAN. На заводі з нашої команди стоїть 1.50 ТП. 1.50 ТП танк. 9 рівня, отак от, що це він під башту йому пробив. Непогано залетіло.
До речі, ніби стандартний розкид в SHERIDAN я дивився щось 0,4. 0,4, ну це багато, це багато. Хоча, можливо, я помиляюсь, тому що коли він заходить в приціл, виглядає це зовсім не як 0,4. Ну, звичайно, прокачаний екіпаж. Всі отакі справи, і 50 ТП знищує 1,50 ТП на центрі ВЗ-111. Добре, можливо, він і 60 ТП там зараз забере. Ні, не впорався, не впорався. Ну, це було, певно, очевидно. Все, 60 ТП, король заводу. Наш SHERIDAN уже накидав 2000. Маскування чудове, огляд чудовий. І ми програємо 4-5. Тут наш 50 ТП, який стояв на заводі, вже трішечки, ну, незадоволений, що він один поїхав на завод, ну воно очевидно, пише там, <laughs> пише в чат, що там, хто в кущах стоїть. Так, ну схоже на те, що 60 ТП нас просвітив дійсно, десь в якесь там віконце подивився і побачив. До речі, в мене ж іде 3D стиль десь за якийсь новий рік, новорічний наступ на SHERIDAN був. От це то я розумію. Там якась машина-амфібія була, наскільки пам'ятаю, потрібно буде поставити. Ситуація виходить з-під контролю, тому що вже 5-7 програємо і 5000 хітпонтів. Це дуже багато. Виявляє на центрі бабаху. Буде перезаряджатись? Ні, не буде. Отак от закущив, накинув, не засвітився. Супер, і ще й насвітив. Хтось бабасі трішки підкинув. Підкинув болю. І що це у нас? Фугас, фугасом на 370. Чи ні, це він щойно тільки зарядив. Все, помилочка, помилочка в мене вийшла. 5-8 ми вже програємо. Це якийсь жах. У нас в команді дві бабахи. Дві бабахи, які почуваються поки впевнено на іншому фланзі. Що 60 ТП вривається, не бачить, не бачить наш головний герой, тому що він знизу, знизу котиться. І ось бабаха, бабаха їде прямо на нас. Ми не світимось, це добре. Поки що щастить. Забрав бабаху, добре. Перший, другий його фраг уже є, перший був кунцепанцер. І тікай, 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 друже, дійсно, тікай. Лампа спрацювала. 3500 настріляв. 60 ТП відволікся, їздить там, крутить баштою кудись.
Треба побільше йому зараз всадити, адже, ну, наш Джісор зараз не витримає. А 60 ТП 100% буде зараз його забирати. Одну дав на 270, ну таке. Таке, друже, небагато. Не пощастить, мені здається, тобі. Ну все, тут відкрилось полювання. Відкрилось полювання на нашого Джісора. 7-9 ми програємо вже. 7-9. Не залетіло. Ворожа мантікора і фаза вже просто піджалися на центрі під нашу базу. Зараз будуть всіх там просвічувати, хто по кущах ховається. Ну, 60 ТП видно, він розуміє, що тут є і SHERIDAN. І може йому бути дуже боляче. Так, і що? Ах, екран не пробито, на жаль, на жаль. Но після цього 60 ТП просто повинен виїхати і дати хоча б одну нашому Джісору. І він так і робить. Дає. Ну, немає в мене надій якихось особливих на Джісора, тому що здається, що все-таки він не переможе 60 ТП. Тут китаєць стоїть. Ой-ой-ой, як же ж він пропустив, як же ж він пропустив нашого Шерідана. Буде каточити? Дивимось. Поки що не виходить, не виходить. Але все одно, в нього швидший набагато танк. Ну, щось і не намагається, якщо чесно. Не намагається він, якщо чесно, поставити на каток. Він просто стріляє. ВЗ дуже хоче піджатися під якусь стінку, але ж, ну, друже, тут пагорб. Тут просто пагорб. Все, забрав повністю. До нуля хітпойнтів. 9-12. У ворогів залишається 5 танків. У нас тільки 3. На базі стоїть Т-95. Ну, вже 2, до речі. Леопард теж відмінусувався, його забрала Мантікора. Там он в чаті вже типічні гравці World of Tanks накидають, накидають. Накидають уже, накидають. Тут наш головний герой робить вам гру. Джісор, до речі, його захищає. Молодець, молодець. Є 75. Можливо, SHERIDAN не розуміє, що він пише. Є 75. Їде, певно, в ангар? Ні. Не їде, ні, не їде в ангар. Т-110 Е4. Ти будеш першим. Ех, на жаль.
І знову, і знову, і знову броню не пробито. Та що ж ти будеш з цим робити? На жаль, у нас закінчилися кумулі. Закінчилися кумулі, залишилися тільки підкалібри і 5 танків. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Який фантастичний геймплей. БЗ-75 вилетів з гри. БЗ-75 вилетів з гри, ми його забираємо. Все, перший є. Фул хітпойнти. Тепер уже Леопард на все. Леопард уже підтримує його. Давай колобка, каже. Давай колобка, ну що? Забере, забере? Він ще ворожих 4 танки. Я, чесно, зараз вболіваю максимально за нього. Мені цікаво, як SHERIDAN може стріляти, як SHERIDAN може грати, і вже мені він подобається. Бачат шотний! Поїхав в ангар. Ну, одну від Мантікори пропустили. Ну, нічого. Що тут зробиш? Таке життя. В них залишилося, крім Мантікори, два доволі таки повільних танки, тому я думаю, поки вони доїдуть, а наш герой розуміє, що можна і посвітитися, виїхати, дати один по Мантікорі, нічого страшного тут не буде. А ось така от тактика. До речі, це і є той стиль амфібія. Так, ось я бачу ззаду в нього. Оу, як же ж пощастило щойно, як же щойно пощастило. Це капець. Ну тут можна було б уже подумати, що все капець. Це кінець. Половину хітпойнтів нам настріляли, вони нас затискають уже в стальні свої клешні. Мантікора нас не пересвічує, до речі. Ну, в нього тут, як я дивився, на початку бою стоїть і малошумка. Малошумка, оглядовий пристрій і досилач, нібито досилач, так. Ось там вентилятори стоять знизу, пропелери, вентилятори. Тьфу ти. Наша амфібія вирішує, треба їхати на базу, треба їхати на нашу базу. Їх якось треба обдурювати, тому що їх троє. Залишається 3 хвилини, капець, які у нас довгі реплеї. Але чим довший реплей, тим класніше бій, хіба ж ні?
Розігнався тут, на всіх парах мчить, 60 км за годину, топ, топ. А зараз, певно, буду шукати якісь кущі, виїжджати, помалесенько світити. Не спіши, головне. Сказав я, коли граю на ЛТ і їду просто вперед. Нікого немає, нікого немає. А видно, от чому ніхто не став на захоплення бази? Ну, вони могли, їх тут троє. Вони могли просто оточити всю цю позицію. Мантікорка стала десь отут на позиції нашого Шерідана, могла б собі стояти і чекати, коли ми з'явимось. Т-110Е4. Ні, броню не пробито. Це то не пощастило. Але Мантікора нас не світить, значить її тут немає. Рикошет. Не щастить. 2 хвилини до закінчення бою. Є 75-й на горизонті з'явився, отак от. І тут броню не пробито, які ж ви зачекловані кляті підкалібери. Але це стає все ще цікавіше, тому що залишається 1,5 хвилини. Мантікора нас не пробила. Капець, вони просто нас затискають. Три танки. Блайнд не проходить. Ну що, давай, є 75-й, нарешті вже з'їдь в ангар, не хоче ризикувати, не хоче. Одна хвилина залишається. Ух, як тут залітає на 400, непогано. Ну, один пропустив. Все, ми головного свого суперника забираємо Мантікору. Залишається тут два танки. Є 75-й не шотний. Ой-ой-ой, що ж зараз буде? Це якийсь капець. Ух, в НЛД. Він йому просто навіть не те, що в НЛД, а просто пробив дно. 75-й, 11 секунд до кінця бою. Є 75-й, крутить, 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 крутить. О, це просто фантастика. Це просто фантастика. GG, GG, друже, це було круто.
Так, ну що, подивимося результати цього бою. Ну, звичайно, отримав він майстра, отримав він Колобанова, Редлі Волтерса. І давайте дивитися по результатам. 8600 настріляв. На хвилиночку, це у нас SHERIDAN. Це у нас SHERIDAN. Супербій. І навіть пішов в плюс по сріблу. 20 тисяч срібла. Мені подобається SHERIDAN. Одна секунда до кінця бою. Це, напевно, найкраще, що я бачив за останні кілька тижнів. Тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, адже це мене мотивує робити наступні реплеї. До зустрічі на каналі PLAYKOWSKIY.